Вітання, друзі! В понеділок, вівторок український парламент продовжував працювати. Власне, хотів би проінформувати вас про рішення парламенту, про свої голосування і підтримку тих чи інших законопроєктів. Ну, власне, почали ми з продовження дії воєнного стану і мобілізації. Фактично на всю осінь рішення не викликало дискусії, воно зрозуміло: для того, щоб нам виграти війну, потрібно, аби ми діяли в умовах воєнного стану з усіма відповідними наслідками, тому, без сумніву, я теж голосував за. Також ми дообрали двох членів Вищої ради правосуддя. Я підтримав це рішення, вважаю, що кандидати були гідними, тому, очевидно, ми доукомплектовуємо за квотою українського парламенту, власне, цей важливий орган, який має <clears throat> контролювати і десь, так би мовити, врегульовувати різні питання, пов'язані з суддівством. Наступне, ми звернулися до всіх міжнародних інституцій, це Організація Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, МАГАТЕ, до членів-засновників цих структур щодо ситуації з Запорізькою АЕС. Ви знаєте про те, що фактично росіяни граються з вогнем і можуть спричинити страшну катастрофу. Ну, хтось буде дискутувати, що ці рішення в нікуди, насправді ні, тому що парламент як колегіальний орган, да, як обраний українцями, звертається до світових інституцій, аби вони приймали більш рішучі дії тиску на Російську Федерацію, і, зокрема, в цьому контексті, аби не допустити біди, якої і так вистачає, в принципі. Тому закон 7667 був прийнятий, власне, звернення до Верховної Ради, до цих інституцій. Далі <clears throat> ми проголосували закон 7420 про так званий митний безвіз. Це спростить дії українських підприємств, <clears throat> зокрема в Європейському Союзі. Ви знаєте, що ЄС пішов нам на зустріч, відкривши додаткові можливості для якби наших підприємств, для можливості імпортувати продукцію ту чи іншу. І ми синхронізували, власне, наше чинне законодавство, тому закон був прийнятий. Я думаю, що бізнес найближчим часом відчує оці спрощення. Далі, закон 7453, який фактично стосується нарахування пенсій під час воєнного стану. Є ряд врегулювань, які дозволятимуть ну, якби громадянам обрати ті чи інші механізми, власне, враховуючи там нарахування пенсій під час воєнного стану чи не враховувати, як буде краще, власне, для людини, яка виходить на пенсію, власне, під час воєнного стану. Далі ми прийняли закон 7644. Це виділення 270 мільярдів гривень з державного бюджету, з яких 241 мільярд ідуть на Міністерство оборони, це зарплати, це бойові для воїнів. Так? Звичайно, є питання, де в бюджеті з'являються ці кошти. Це частково сплата податків, це частково допомога наших міжнародних партнерів. Ну і, власне, ні для кого не секрет, що і Національний банк продовжує друкувати гривню, тому інфляція сьогоднішній день іде така, яка є, але без підтримки Міністерства оборони, без підтримки української армії, очевидно, ми війну не виграємо, тому рішення було необхідним і теж було підтримано фактично всім залом. Наступні два закони, 7363 і 7364, фактично закони, які сьогодні дуже на часі, вони підтримують волонтерську діяльність і врегульовують тим чи іншим чином. Там і пільги, і додаткові повноваження для волонтерів. Тобто, в принципі, були залучені, наскільки мені відомо, ряд серйозних волонтерських ініціатив, і цей закон був таким узгодженням для того, щоб покращити можливість для здійснення волонтерської діяльності. Мій голос теж був за. Євроінтеграційний закон 7581. Фактично він дозволяє більш спростити і вдосконалити систему надання послуги 112. Да, це такого номеру, ну, якби для дзвінків в критичних ситуаціях, європейські вимоги. Ось ми підтримали цей законопроект. Я думаю, що в кожному місті, в кожній громаді найближчим часом такий якби номер буде діяти, номер для зв'язку з усіма якби службами, які надають таку швидку допомогу. Це і медичну, і поліція, і газова служба, і ДСНС, і так далі. 6341, законопроект про українську національну та громадянську ідентичність. В принципі, до війни були сили, які атакували цей законопроект, да, тому що там закладалися, власне, національні патріотичні такі основи нашої ідентичності, в тому числі громадянської. Але зараз дискусій великих не було, тому ми підтримали цей законопроект. Я переконаний, що це важливі речі, які ми надолужуємо, тому що не були прийняті такі закони в попередніх скликаннях.
Наступне 7353, закон про виплату грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю під час публічної служби на об'єктах критичної інфраструктури та, зокрема, журналістської діяльності. Ви знаєте, що і журналісти, і окремі працівники різних інституцій, коли вони, так би мовити, допомагають утримувати під час обстрілів, під час складних ситуацій воєнного часу от об'єкти критичної інфраструктури, зокрема, цим законом 7353 ми допомагатимемо, аби ці особи, на жаль, які загинули, їхні сім'ї або були поранені, отримали певну грошову допомогу. Я вважаю, що це абсолютно логічно, тому що люди фактично теж і жертвують своїм життям заради інших людей, а також ризикують, так би мовити. Наступний закон 7622 – це звернення, одне з багатьох, про те, щоб ФАТФ, група по протидії з відмиванню брудних коштів, виключила з своїх лав власне Російську Федерацію. Тому що фактично Росія, окрім того, що є державою-терористом, вона замішана в багатьох оцих процесах по відмиванню брудних коштів, олігархи російські і так далі. В принципі, рішення було підтримане. Ну і останнє, законопроект 5748, це закон про протидію так званому мобінгу, це цькуванню працівників на робочому місці. Знову ж таки, у нас дуже є багато законопроектів, які йдуть в контексті нашого <coughs> вступу до Європейського Союзу. І, власне, це і вимоги Європейського Союзу, і ми своє власне законодавство десь підшліфовуємо під вимоги європейської спільноти, так би мовити, тому закон теж отримав мій голос за. Власне, це ті 2 дні роботи в парламенті. Є ряд законопроєктів, які не були прийняті, їх було багато, не було консолідації. Було багато законопроєктів, які отримували по 200 голосів, по 210, по 220. Вони будуть доопрацьовуватися. Коротко про роботу в парламенті і про ті закони, які, як на мене, є важливими для країни. Дякую, тримаємося.